З миром Божим, нехай Господь оберігає вас на тому місці, де ви є. Медики зазначають, що світ сходить з розуму, тому що та інформація, яку ми споживаємо, що пропонує нам цей світ, вона просто нас веде до дна. І дійсно, у двадцятому столітті було дуже сильне пробудження церкви. Церква проповідувала, покладала життя за Євангелію Ісуса Христа. Було дуже сильне зливання Духа Святого. Люди, вони проповідували Євангелію, друкувалися Біблії, і навіть світ копіював, проводив всякі концерти, заходи, конференції, тобто вони брали приклад із церкви, і вони дослухалися до неї. Але в двадцять першому столітті пішов цей інформаційний поток, на перше місце стали блогери, клоуни всякі, новини, соцмережі, все. І Слово Боже, воно відійшло в сторону, і ми повністю погрузилися в ці новини, у ці новини, те, що нам пропонує цей світ. Тому що сатана, він всячески хоче, щоб людина відійшла від Слова Божого, щоб вона не читала Біблію, не вивчала ту науку, теологію, щоб ми її читали, тому що коли ми будемо її читати, ми будемо розуміти, розбиратися в часі, розбиратися, в який час живемо, що нами відбувається, як нам виправитися. Сатана не хоче цього. І, і тому дійсно в двадцять першому столітті Дух Святий, він е, відійшов, тому що ми самі, ми самі наповн-, почали наповнюватися е, новинами цього світу. І святість, чистота, свобода, воно пішло. Ми самі його витіснили своїми гріхами. І зараз, коли відбувається в світі війни, колапси, трагедії, хвороби страшні, це є показом того, що ми відійшли від Бога, ми не тянемося до цього дерева життя, а тянемося до цього дерева знань, що приносить нам смерті, хвороби, ці мутації і все інше. І тому як важливо зараз оприділитися, якою інформацією наповнюємося ми, тому що інформація Божа, вона назідає нас, вона спасає, вона відкриває очі, вона зцілює, вона дає мир на серце, благословення в життя, любов дає, так? А інформація цього світу, вона просто нас знищує, тому що цю інформацію дає сатана. А в сатани ціль вбити, вкрасти і погубити. Тому і нам треба зараз визначитись, яку інформацію е, харчуємось ми, що нам вона дає в житті. Тому що як багато знань, але світ не змінюється і нічого не змінюється, усе йде тільки вниз, тому що життя, благословення, мир та перемогу дає Бог, але не цей світ, не ця сатана і не ці знання релігіозні, ці обряди, а тільки Бог дає нам життя. І дійсно, нам треба зараз зробити вибір, чи Бог, чи сатана, чи життя, чи смерть. І тому підписуйтесь на телеграм-канали Салтаненко в Ютубі, в Телеграм, всі соцмережі, які є, всюди можна дивитися відео наших пасторів.
Там дуже багато наукових, історичних, географічних відео, дуже багато. Тому підписуйтеся, дивіться, долучайтеся, тому що дійсно час закінчується і нам треба ще більше погружатись в Слово Боже, тому що тільки завдяки йому ми зможемо спастись, бо Ісус Христос – це є Слово Боже. І коли ми будемо наповнюватися інформацією правильною, Божою, то Ісус витіснить із нашого тіла, з нашого розуму, з наших, нас всього, витіснить всяких бісів, всяке зло, всяке прокляття. Воно він просто розну, роз, зруйнує, вибачте, тому що Ісус Христос – кінець прокляття, Ісус Христос – кінець всіх проблем. І покаяння, воно нас реально зараз врятує, приведе в реальність, тому що коли ми каємось, ми очищаємось, пускаємо Ісуса в своє серце, а Ісус уже змінює. І тому дійсно напишіть мені під відео або в особисті для вивчення е, цього священного писання. Нехай Господь оберігає вас, бережіть себе. Амінь.